Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку вкраїнській землі, доброго ранку тобі і мені. Добрий день, мої любі діти! Прийшла до нас тітонька зима, багато снігу принесла. Настав час зимових розваг. А ви знаєте, як можна розважатися взимку? Сипле сніг без упину, всю засипав він долину, на горбочках хлоп'ята. Вже шукайте санчата. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я білі лижі, полину, наче птах. Що за гомір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова. Та це ж хто? Баба снігова. Молодці, малята, правильно загадки відгадували. Діти на чому взимку катаються? На санках. А ще на чому люблять діти кататися? На лижах. А снігу кого ліплять діти? Бабу снігову. Щоб зліпити снігову бабу, треба рукавички вдіти. Зараз розмалюємо чудові рукавички, а щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Сніжну кулю ми ліпили, бабу снігову робили. Стала баба під вікном із великим помелом. А тепер, мої малята, робимо разом зі мною. Сніжну кулю ми ліпили, бабу снігову робили. Стала баба під вікном із великим помелом. Червона і жовта прийшла, пензлик і патичку з собою привела. Беремо пензлик, опускаємо у склянку з водою, потім у червону фарбу і малюємо горизонтальні прямі лінії зліва направо. Ось так.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, Затанцює, заспіває зимонька.
Тепер беремо патичку, опускаємо у жовту фарбу і розмальовуємо рукавичку ось такими жовтими крапками.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, ой зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька.
Молодці, малята! Гарно рукавичку розмалювали. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!